Доброго здоров'я усім! Чи знаєте ви, що саме двадцять третього червня в Україні відмічають День державної служби? Чому в цей день? Тому що в дві тисячі третьому році президент підписав відповідний указ про святкування Дня держслужбовця. Отже, напередодні цього професійного свята ми хочемо зустрітися з однією з таких людей, яка все життя своє віддала державній службі. І сьогодні моя героїня – це Біла Ольга Олександрівна.
На державну службу я потрапила у вісімдесят другому році, у травні місяці це було.
Угу.
Зразу я прийшла на посаду диспетчера, я відпрацювала там три роки. А
Я перепрошую, а куди саме?
це був плановий відділ і була диспетчерська. Да.
Плановий відділ чого?
Ну, управління сільського господарства.
Ага, оце. Угу.
Це було управління сільського господарства.
Так.
І у вісімдесят п'ятому році Шевченко Микола Степанович, який вів кадрову роботу, пішов на заслужений відпочинок, і я тоді стала займатися кадровою роботою.
Угу. Кадрами. Угу.
Це було дуже і цікаво, і відповідально.
Да.
Було дуже багато роботи, праця із усіми працівниками кадрової служби колгоспів.
Угу.
Я побувала у всіх колгоспах, у всіх конторах.
Да.
Раніше ж це було не так проблематично, автобуси, сполучення було добре.
Ну да.
Якщо утром я виїхала, то вечором я могла вернутися додому.
Угу. Ясно.
От. І було ще такі моменти, що возили багато працівників поступати у Дніпропетровський зразу сільськогосподарський інститут, а потім уже аграрний, що ми набирали групу і двадцять, і тридцять чоловік, і возили їх здавати документи, возили їх на екзамени.
Ага. Ага. Так. Угу.
От така була робота кадровика. І
А що, треба було опікуватися цими людьми?
да, так, так.
А ви не сказали, хто тоді був начальником сільгоспуправління?
Начальником тоді був Король Василь Прокопович.
Так.
Як вам працювалося з ним?
Дуже добре. Дуже добре працювалося. Він був, ну, дуже така хороша людина, неспокійна.
Угу.
Ну, до, до нас і до всього так від, відносився він дуже добре і відповідально.
А ви хто за фахом, бо ми теж не з'ясували?
Я економіст з бухгалтерського обліку. Я теж закінчила аграрний університет.
А як вам було, ну от ви, я так розумію, економіст, бухгалтер, займатися кадровою роботою? Це було складно?
Ну, я дуже мені допомагав Шевченко Микола Степанович. Він був вже вдома на відпочинку, але я могла до нього звернутися у будь-який час.
Угу. Ви консультувалися з ним?
І, да, да. Ну і сама, звісно, ну, багато читала, багато, ну, вже спілкувалися і з другими працівниками кадрових служб.
Угу. Тобто це робота з людьми, перш за все. Це не так, не так все легко, да? Тим більше, ви кажете, по всіх колгоспах. Доводилось часто виїжджати?
Да, да, да. Декілька раз, ну, ну, до десятка на рік у служби виїжджали і перевіряли, допомагали, з усіма спілкувалися.
Угу. Угу. Кого б могли пригадати із колег-кадровиків?
У колгоспі двадцять другого перз'їзду, тоді Лозуватська і Жук Валентина Григорівна.
Угу.
Тоді у Богдана Хмельницького Пилипенко Валерій Пилипович, ще він був тоді на той час кадровиком, тоді вже заступником.
Угу. Угу. Це люди старшого покоління ви назвали?
Да. У колгоспі Чкалова Жданюк Надія.
А ви пропрацювали в сільгоспуправлінні до виходу на заслужений відпочинок?
Ні, я, ні, я пропрацювала там майже двадцять п'ять років, е, так сказати, двох місяців не, не вистачило до двадцяти п'яти років.
Угу. Не вистачило? Ага.
Ну і тоді так склалися обставини, там було скорочення, і, і мене перевели в райдержадміністрацію,
Угу. Угу. А в який відділ?
у загальний відділ, а потім це був березень дві тисячі сьомого року, а потім десь у червні створили сектор контролю, і я тоді була призначена на посаду завідуючої
Угу. Угу. Це
цим сектором. В секторі було, я займалася безпосередньо контролем за виконанням всіх рішень, указів, розпоряджень голови і указів президента, і голови облдержадміністрації, доручення, всі-всі такі директивні документи, які вимагали контролю, були поставлені і контролювалися за їх виконанням.
Вам складно було? Ну, я чого питаю, складно, бо ж ви працювали в іншій структурі.
Ну, <laughs> на той час, хоч вона була, ну, і молодша за мене, мені дуже допомогла Бондаренко Лариса Григорівна. Це людина-енциклопедія, це віддана була так праці і державній службі. Вона в свій час зайняла друге місце серед державних службовців України. То вона дуже багато дала.
А поруч з вами хто працював?
І у секторі працювала, яка відповідала за звернення громадян, Скала Валентина Васильівна.
Угу.
От ми з нею пропрацювали до...
Виходу на заслужений відпочинок?
Так, вона вийшла на заслужений відпочинок, але вона пішла за станом здоров'я у дві тисячі десятому році. І я тоді залишилася одна, і півтора роки я вела і контроль, і звернення. Це були і виїзди на місцевості в сільські ради з головою адміністрації, це і організація особистих прийомів, це прийоми громадян, які приходили з будь-яких питань. Ми завжди,
А з простими ніхто не звертався, тільки з проблемними.
ми завжди приймали всіх, намагалися з керівниками спілкуватися, вирішувати якісь питання, ну, що було у нашій компетенції.
Угу. Угу. А хто тоді був головою адміністрації?
Як я прийшла, був головою адміністрації Жаров Олександр Миколайович, а вже згодом був Чепурко Володимир Володимирович.
Угу. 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 Ну, дивіться, знову ви працюєте з людьми, да, як на кадровій роботі в сільгоспуправлінні, але по-іншому. Все-таки найважча робота з людьми, це ми всі знаємо. От як вам вдавалося зберігати, я дивлюся, що ви людина розважлива, така толерантна, спокійна, але е, ситуації, в яких ви що, організовували там і проводили прийоми громадян, це вони що, е, не завжди е, спокою сприяли, правильно? Як вам вдавалося?
Ну, в душі іноді і клекотало.
Бурі, да?
<laughs> Ну, намагалися, ну, людина прийшла із своєю проблемою, і які у тебе там, да, не цікавить, їй треба вирішити свою проблему.
Нікого не цікавить.
Інколи дуже в таких на емоціях, так? От, от як все таке можна було трошки що, градус цих емоцій знизити?
Так, так. Да, вдавалося, намагалися війти в контакт і заспокоїти, і, і пояснити.
Угу. Пояснити?
Це, можливо, не, не зараз вирішиться, але воно буде вирішуватися.
Угу. Не зараз. Не одномоментно, так? Ольга Олександрівна, а що вам допомагало в вашій роботі? От як ви вважаєте, набувати досвіду, професіоналізму? Що сприяло цьому?
Ну, звичайно, це було набуття досвіду, підвищення своєї кваліфікації. Я і їздила на курси підвищення кваліфікації в Академію при президентові України у місто Дніпро.
Угу. Угу.
Там дуже нам багато давали, да.
Давали, так? Потрібно, так?
Так, потрібного для роботи і, ну, взагалі для, для розвитку як людина.
Угу.
І там і мова в нас була ділова, і от такі всі
Так. Ну, ага. Угу.
предмети.
Угу. Що було складно от у вашій роботі, найважче, як ви вважаєте?
Ну,
Публічність вам не складно давалася?
складно давалася публічність, виступи на колегіях райдержадміністрації перед таким великим загалом.
Угу.
То це було складно. Ну, а так, у спілкуванні із людьми завжди якось намагалася знаходити спільну мову, якось людину вислухати, розуміти її.
Угу. Вислухати. Порозумітися, да? Ясно. Скажіть, будь ласка, якщо зараз згадувати от роки роботи на державній службі, а які саме спогади там що зігрівають серце і душу, чого вони стосуються? Такі теплі.
Була робота і, і були і свята, завжди організовували там і Новий рік, і восьме березня, і там і ялинки, і навіть, ну, були такі моменти, що приходилося й самій брати участь, і Снігурочкою була на,
Навіть?
на дитячих ранках.
Mm.
А так і займалася і профсоюзною діяльністю. Ну, а так, ну, в неформальній обстановці спілкування. І виїжджали там і на прополку, тому що, ну, державні службовці не, не були винятком.
Винятком, да? Якоїсь білої касти, да?
Да, ми завжди виїжджали і на прополку, і на інші роботи, які було потрібно, там допомога у колгоспі. Ми завжди виїжджали і допомагали.
А скажіть, будь ласка, спілкуєтеся зі своїми колегами, які вже так, як ви, на заслуженому відпочинку?
Так, я спілкуюся, тому що із сімнадцятого року я була обрана головою первинної ветеранської організації управління сільського господарства. Хоч я вже й не працювала там уже деякий час, майже десять років я не працювала.
Угу, угу,
Ну, тоді Людмила Петров... Петрівна Прокопенко мені запропонувала, я ну, і не вагалася.
угу. Да?
Зразу було багато на обліку, да, двадцять три чоловіки було, а зараз вже залишилося чотирнадцять.
Да? Угу.
І то із них оце вже ті, що пішли у дві тисячі двадцятому, двадцять першому році на пенсію.
Угу.
Ну, із самих старіших залишилася Павлова Лідія Павловна, які, якій в цьому році вже вісімдесят п'ять років буде.
Ну так.
Ну, вона, ну, дуже така подвижна, дуже мені допомагає, як я не, не можу прийти там на якийсь захід, що нас запрошують, я їй дзвоню: Ліда Павловна, будь ласка, я ну, не можу.
Да? Угу.
Ліда Павловна, ну, без всяких вагань іде і бере участь.
Да? Молодець. Угу.
От, організовували походи і у музей наш краєзнавчий, то завжди ходили ми, да, з колегами і на День вишиванки от в цьому році теж, і Валентина Васильівна, Ліда Павловна, всі були ми на заході на цьому.
Угу. Угу. З колегами, да? Угу. Угу. Ясно. Угу.
А так, з усіма я спілкуюся, я вітаю з днем народження, я вітаю з Днем державної служби, я вітаю із Днем працівників сільського господарства.
Ага. Угу. Що це? Ясно.
І ще декілька років назад, то на День працівників сільського господарства ми собирали всіх, як були заходи у районному будинку культури, то завжди я обдзванювала всіх і приходили, і ми намагалися якийсь їм невеличкий подаруночок там.
Ага. Угу. Угу. Спілкуватися.
Да, да.
Оля Олександрівна, ну маєте можливість зараз, що, привітати своїх колег із святом, будь ласка.
Я вітаю всіх колег із святом Днем Державної служби. Ну, як ми вже, так сказати, люди не молодого віку, перш за все бажаю міцного здоров'я, оптимізму бажаю і всім нам перемоги і миру.
Оля Олександрівна, я вам дякую, що знайшли час, прийшли, поспілкувалися, згадали тих людей, з якими ви працювали, ті часи прекрасні, да, по-своєму прекрасні.
Прекрасні, прекрасні часи.
Дай вам Бог здоров'я, удачі і оптимізму. Всім нам миру.
Дякую вам. Дякую і вам теж.